Знайомтесь, Даринка з села Забойки Тернопільського району. У свої 5,5 років дівчинка найбільше любить малювати і вже чекає на подарунки від Святого Миколая.
Не знаю. Мію повітряну і яйце ще.
Гарно. Кіндер-сюрприз, так?
Кіндер-сюрприз.
Зовні Даринка нічим не відрізняється від своїх однолітків, проте у садочок вона не ходить. У дівчинки цукровий діабет, тому їй потрібно постійно бути під наглядом мами, адже без вчасних ін'єкцій інсуліну вона може просто не вижити. Сьогодні в Даринки з'явився шанс на повноцінне життя. Вона стала однією з п'яти дітей області, які безкоштовно отримали інсулінову помпу. Тепер дівчинка зможе разом з усіма ходити до школи. А це Владиславчик. За місяць він святкуватиме 2 рочки. Цукровий діабет йому діагностували у 9 місяців. Тепер для життя хлопчику інсулін колять 4 рази на день. Препарат батькам видають безкоштовно, інші витрати сім'я оплачує сама. А це майже 1000 гривень щомісяця. Обслуговування помпи їм обійдеться дешевше.
Дешевше зараз ми викидаємо в місяць десь 4 пачки полосок, це буде 880 гривень. А це буде, якщо з помпою, то буде 400 гривень. Ну і вже дитина може їсти собі, що хоче, коли хоче і де хоче. І, ну як не що хоче, дієти треба, але вже більше воно буде для нього, ну, так якби легше.
Для того, щоб життя Владиславчика, Даринки та ще трьох дітей області стало кращим, більш як півтисячі учнів, студентів та небайдужих людей впродовж травня збирали кошти.
За ці кошти закуплене обладнання дітям, хворим на цукровий діабет. Сьогодні це 5 дітей, обладнання індивідуального характеру, тобто належить кожній дитині. Це інсулінові помпи, які допоможуть дітям легше переносити цю недугу.
Принцип роботи заключається в тому, що подається флакончик з інсуліном і дозовано подається протягом доби необхідна кількість інсуліну в кров, що сприяє постійній концентрації глюкози в крові.
Оцей крок, який ми сьогодні зробили, дали діткам оці апарати, які вони зможуть використовувати. На жаль, що дітки хворі, це якраз перші ці кроки на шляху до реформування.
Кошти на інсулінові помпи збирали в рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця», яку вже шостий рік поспіль проводять в області. За ці роки на Тернопільщині волонтери назбирали майже півмільйона гривень.